Це вже буде третя зима, в яку ми входимо, досить проблемна, б я сказав. Без електроенергії не качають насоси, немає опалення. Там ми використовуємо також генератори, які нам передав U-LEAD, за що ми їм дуже вдячні. Ми межуємо з Донецькою і Запорізькою областю. Починаючи з 22-го року, у нас зруйновано більше 200 об'єктів. З того почалася вся наша робота в період війни, всі тяготи ми на собі відчули. У нас повністю зруйнована Березівська гімназія, пошкоджений ліцей, зруйнований Березівський будинок культури, пошкоджена амбулаторія, що Великомихайлівська, що Березівська, дитячий садочок Ясочка теж пошкоджений частково. Це перебої з електроенергією. Першу допомогу, яку надала U-LEAD, це був міні-навантажувач і інструменти для ремонтів, бензопили, кутові машини, шліфувальні дрелі, бензинові дизельні генератори, бак для води вони також нам надали для питної води, який ми теж використовуємо в разі виникнення перебоїв з водопостачанням.
До повномасштабного вторгнення в нашому закладі навчалося близько 200 учнів. На сьогодні це 163 здобувача освіти, внутрішньо переміщені особи, учні з інших регіонів України, дітки, які знаходяться за кордоном, але продовжують здобувати освіту у Великомихайлівському ліцеї.
Постійні блекаути і відключення електроенергії. Одним із варіантів виходу із цієї ситуації є генератори. На сьогодні один із генераторів ми отримали від U-LEAD, здатний забезпечити електроенергією такий заклад, як наш ліцей. Даний генератор 540 кВт, досить потужна техніка, здатна, я б сказав, забезпечити навіть половину села.
Сьогодні проходять у нас всеукраїнські олімпіади, ми в них приймаємо участь, але через ракетні обстріли блекаути стали частіші, генератор якраз тут став в нагоді нам, що ми забезпечуємо і теплом, і світлом, і вайфаєм. До зими ми готові, тому що ми впевнені в тому, що в нас буде постійне світло завдяки генераторам, який ми можемо підключити і котельні, так, щоб у нас насоси працювали. Тобто в нас буде безперебійний поток тепла.
Ми можемо надавати усі наші соціальні послуги без перебоїв, без збоїв. Зараз як по всій країні, так і у нас працюють пункти незламності, де люди можуть отримати доступ до Wi-Fi, до електроенергії, підзарядити телефони, гаджети і використовувати їх для своїх потреб.
U-LEAD з Європою реагує чітко на потреби територіальних громад, які вкрай важких умовах, в зоні ураження від можливих бойових дій, знаходяться близько лінії фронту, як прифронтові громади Дніпропетровської області, як правило, мають найбільшу кількість зруйнованої інфраструктури від ворожих обстрілів. І Великомихайлівська громада стала партнером U-LEAD з Європою з самого початку свого утворення, об'єднання, функціонування.
Ці автівки нам також надав U-LEAD з Європою. Два мікроавтобуса Renault Master, які ми використовуємо на сьогодні для виїзду комісій по відновленню, також для обстежень і доставки гуманітарних грузів до населення в найдальші села громади.
В нас, крім реконструкції, буде ще й побудоване укриття. Укриття теж забезпечено буде завдяки U-LEAD генераторами, так і альтернативними системами опалення. І наші дітки зможуть приходити і навчатися.
Великомихайлівська громада, незважаючи на всі ті труднощі, які вони мають, власне, навіть через те, що вони найближче за інших знаходяться до лінії фронту, Великомихайлівська громада сьогодні повноцінно функціонує.
Дуже хочу подякувати U-LEAD за їхню допомогу. Все, що ми хотіли, ми отримали. Техніка надійна, здатна виконувати різні завдання. Без неї я не знаю, що б ми й робили. Ми всі сподіваємося на перемогу і віримо в те, що все, що задумали, ми зробимо. Дуже віримо в перемогу України.